Ми приїхали з особовим складом на місце виклику. Було встановлено, що в будинку знаходяться люди, і в квартирі, де безпосередньо виник очаг загорання, були двоє маленьких діток і їхня матір. Нам вдалося їх знайти, винести із задимленого і горячого приміщення на свіже повітря. Тоді було ще вмісті з ними евакуйовано вісім людей з цього будинку. Їх вдалося врятувати. Теж вночі поступив нам виклик, і ми виїхали на цю пожежу. І як тоді вже вияснили, що прилетів шахед прямо в будинок, де спала ця сім'я, і ця сама жінка, і ці самі діти, яких в двадцять другому році вдалося врятувати. В двадцять п'ятому році наші, як би сказати, сили були безсильні, тому що шахед, епіцентр прильоту шахеду був іменно в ту спальню, в той будинок, в те приміщення, де спала родина. І ми вже, нам довелося деблоковувати ці тіла діток, дружини, чоловіка.